Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Сегодня будет разговор не тільки про КП «Київпастранс», но і про поведінку наших українців. Ну, давайте почнемо з українців. Останнім часом я бачу, що нема поваги зовсім до військових, нема поваги до працівників ПВО, коли машини воєнні летять і мигають фарами, уйди з лівої смуги, і машина продовжує далі рухатися і не уступає. І воєнні починають вже уходити вправо, обганяти. Навіщо це робити? Ну, наскільки я розумію, ці люди, не розумію, а знаю, ці люди захищають нас. Ці люди роблять так, щоб ви спали під мирним небом. Вони не просто так летять. Хтось їде з відпустки і їде на передок, і це може для нього бути остання дорога в один кінець. На жаль. Дай Бог, щоб всі повернулися. Надо мати якусь повагу, а поваги зовсім зовсім немає вже. І що й знущаються, там їхав воєнний, і він там, ну, дві полоси зайняв, і йому обганяє машини, починає робити зауваження. Таке теж буває. Не тільки військові, але й гражданські вони так теж роблять. І в основному це чоловіки. Я бачу, що жінки намного акуратніше їздять, і це правда. Я вже не перший день за кермом, уже десь ну, років 30, 31 рік десь точно є за кермом. І я просто, ну, в шоці. Ну, по поводу КП «Київпастранс». Та драка, которая произошла на Коперника, сейчас вот улица называется Черновола, обвинили водія трамвая, винесли йому догану, за що, я не розумію. Якщо так чесно, то там повинен і начальник маршрута Подільського ТРЕТ, і водій, якщо вже так, обоюдка. Мені так кажеться, що це должно бути обоюдка. На сьогоднішній день закупаються автобуси нові. Опять же, всі прекрасно розуміють, що тендер, як лучше сказати, ніхто не побачить, а якщо і побачимо, як вони закупляються, за скільки вони купляються, то ми просто сійдемо з ума. На жаль, чиновники КП «Київпастранс» і мерії надалі продовжують воровати гроші, і ніхто на це не реагує, і всім на це начхати, і дуже-дуже боляче. Дивитися на це все, дивитися на ці трамваї убожественные, которые вроде становятся на капитальный ремонт, а потрачено там, ну, як к примеру кажу, наприклад, 100 тисяч гривень, а спишуть всі 300 тисяч гривень, що було затрачено. Ось. Підіймалося питання, що в Подольському трамвайному депо в цеху стоять на заводі вагони, які ще прийшли до війни. Наскільки я знаю, ці вагони були заарештовані Генпрокуратурою, тому що, опять же, дивіться, ці вагони заїжджали як брухт в Україну, а потім писалось, що ці вагони пройшли там через таможню і заплачені великі-великі гроші, тобто на таможні. І ці вагони по сей день стоять заарештовані, і діло ніхто вроде як не закривав, і ніхто не відкривав. Ну, коротше, таке подвісне состояние. Ось. І на сьогоднішній день не зрозуміло, що з цими вагонами буде надалі. Ну, що ще сказати? Поведінка працівників КП «Київпастранс», мені дуже-дуже шкода водіїв, це ті, які працюють на Т3. Я дуже-дуже прошу вас, пасажири, поважати їх труд. Коли ви бачите водія на старому вагончику, це людина, розумійте, що на вулиці 30 градусів жари, в кабіні всі 60. І це дуже-дуже тяжко робити. І коли вішаєш тут вентилятор, і цей вентилятор гонить теплий воздух, він не спасає зовсім водія. І якщо водій там і десь замешкався, там, десь медленно їде. І чесно, коли я працював, хотілося цей вагон так розогнати, щоб хоча б вітерок, ну хоч якийсь пішов до тебе. Ну, от якось так. Поважайте їхній труд. Їх труд — це дуже-дуже тяжкий труд. І встати в 3 часа ночі, і в таку жару відпрацювати. Я ще раз кажу, от 30 градусів жари, прибавляйте сразу 30 в кабіні. Це железо, воно накалюється. На жаль, кондиціонерів в цих вагонах ще немає. Обіцяють, що з 2014 року, що в кожному вагоні буде кондиціонери. Ну, на жаль, їх ще не у всіх вагонах вони є. Всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал. Дальше ще будет интересно.